Ми постійно знайомимо тебе з крутими дробовиками, гвинтівками та автоматами, які стали культовими як у реальності, так і у віртуальності. Але сьогодні в арсеналі ми покажемо тобі настільки дивну волину, яка б мала з'явитися лише в іграх, але її створили у реальності. Знайомся, Gyrojet – пістолет, що стріляє ракетами. Калібр 13,5 мм, вага 620 грамів, дальність 100 метрів, магазин 6 набоїв. Початок 60-х років. Завершується будівництво Берлінської стіни. Гагарін стає першим у світі космонавтом, а Сполучені Штати готуються до вторгнення у В'єтнам. У цей час в Каліфорнії двоє інженерів Роберт Мейнхард і Арт Біхель започатковують збройову компанію MBA. Новоспечені зброярі хочуть створити бронебійний пістолет, що стріляє ракетами. Ідеї для свого ноу-хау вони підгледіли у космонавтів.
У той час всі були охоплені ракетоманією. Ракети літали в космос, ракетами стріляла важка артилерія, і навіть в гранатометах теж використовувались реактивні снаряди. Тож у інженерів Мейнхарда і Біхеля з'явилась ідея застосувати в пістолеті реактивні набої замість звичайних куль. Це би вдвічі збільшило вбивчу силу від пострілу. Так народився Gyrojet.
І хоч Gyrojet виглядав як звичайний пістолет, проте мав із ним мало спільного. Насправді він був мініатюрною пусковою установкою. Вона стріляла кулями, всередині яких замість пороху було тверде реактивне паливо. Завдяки цій інновації віддача від пострілу була абсолютно відсутня, а самі міні-ракети майже безшумно вилітали із дула пістолету. Зацінити, наскільки зручно стріляти ракетами, можна у Borderlands 2. Проте там не справжній Gyrojet, а його футуристичний аналог Торг. І на відміну від нього, набої Gyrojetу не вибухали, а прошивали броню наскрізь. Щоправда, для цього треба було просити ворога не рухатися, адже пістолет мав дуже серйозний недолік.
На відміну від звичайної кулі, яка має найбільшу швидкість під час вильоту з дула пістолету, кулі Gyrojetу – це ракети. І як ракети вони вилітали з дула повільно, і тільки пролетівши 50 метрів, набирали максимальну швидкість та вбивчу енергію. Але при цьому ухилитись від пострілу міг навіть не Нео.
Інженери MBA взялися виправляти ці мінуси, додаючи пір'я для міні-ракет та подовжуючи ствол пістолету. Однак навіть військові, які брали Gyrojet з собою у В'єтнам, зазначали, що зброярі так і не змогли виправити недоліки пістолету. А от дехто зміг це зробити, щоправда, у грі Warhammer, де Gyrojet став прототипом легендарного болтера. Також до смаку прийшовся реактивний пістолет Джеймсу Бонду з фільму «Живеш лише двічі»
Ну и пушка. Ракетницы.
та модмейкерам Fallout The New Vegas. Що ж, тепер ти все знаєш про реактивні пістолети Gyrojet. Але пам'ятай, зброя – це не іграшки. І залишайся із нами, адже далі у нас найцікавіше.
Далі у програмі: хтось проходить гру на приставках, хтось на ПК, а хтось на Ютубі.
Благодаря летсплеям он только на видео на Ютубе заработал 4 миллиона долларов в год.
Дізнайся у фокусі, чому геймерам подобається не грати в ігри, а дивитися, як грає хтось інший. Хочеш завести крутого хатнього улюбленця?
Перед тим як приручити динозавра у Ark Survival Evolved, для початку спробуйте не стати його обідом і знайти штани.
Правила догляду до історичних тваринок у ексклюзиві від ігронавтів. Від такого тебе не врятує навіть валідол. Рейтинг наймоторошніших хелловінських приколів у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».